Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні якраз прийшов час подивитися цей інструмент, який нам пан Віктор подарив. Е, В ньому проблема, щось не всі звуки відповідають. Ну все, от один со звуків, звук до не відповідає. Що ми для цього зробимо? Ми зараз відкриємо його, подивимося, що в ньому внутрі, чи він не дзвонить, скоріше всього, там просто голосок засів е, в мембрані, не крутиться. І постараємося знайти год выпуска. Обычно він під оцею задньою кришкою. Пишеться на оцій задній кришці примерно в цьому місці. Ну, знімемо спочатку, подивимося год, цікаво знайти. Е, Баян дуже добре зберігся, він візуально дуже такий добрий, в нього добре життя було, його дуже сильно берегли. Історія, кстати, баяна мехов завжди перевіряється. Ну, верх плюс-мінус чистять, а низ показує всю історію. Тобто ми зараз от подивимося. У нього, от бачите, низ дуже чистий. Значить, він дуже-дуже обережно е, іспользувався. Десь таку, знаєте, не на мехмайстерні, а десь дуже по праздниках. Дивіться, в якому стані нижній мех. Ось бачимо, він верх ногами, низ. Всегда баян перевіряється по низу мехов. Да, в ньому года є, але він дуже-дуже був бережно збережений. Зараз ми відкриємо цю кришку і подивимося год, якщо її, ну, скоріше всього, не здерли, я думаю. Зараз подивимося. На превеликий жаль, тут е, все місце видно, де воно було. Наклеєчка не збереглася, рік ми не дізнаємося. Але інколи всередині баяна пишуть рік. Інколи і інколи останній ремонт тут всередині. Як розкриємо, зараз подивимося. Ми його з- е, відкрили, основна наша ціль продуть, того, що як баян це пилісос, він тягає, витягує воздух. Е, ці сіточки це определенні фільтра. Зараз подивимося, може щось там кращого знайдемо. Відкриють, бо в одному місці вже видно сіточка е, трошки проходилась, як то кажуть. Зараз ми це все і продуємо його. Е, Компресор обычный, так, це сюди. Е, Так, ага. От ще один болтик. Воно навскидку десь е, сімдесят п'ятого року він. Як на мені щось так чуйка підказує. Все видно, да, пилючка, е, павутинька. Сейчас ось обычный пистолет, компрессор у нас с холодильника. І ми його добре продуваємо.
Ну, от таким чином, зараз ще раз його підключимо, зараз піддуємо. Е, Я вже не на камеру, зараз його більш детально всіх закоулків е, повидуваю. Низа, верха. Е, Ту сторону так само сейчас сделаем. І потім вже відкриємо середку. Маємо передню кришечку. Дивимося також, бачимо, що тут пилючки трошки зібралися. Клапанця цілі. Все. Це з часом воно, звісно. Десь щось колись навіть ремонтувалось, тридцять шість обозначалось. Е, І задню кришечку ми зараз так само знімемо. Трошки їх проравняємо при зборці вже. Зараз поки не будемо. Зараз ще задню знімемо, тоді подивимося. Бачите, ще й регістр. Е, Вони Полісся, баян він і Білорус, вони майже однакові. Там м, мало що в них відрізняється. Зараз скриваємо цю частину. Так, відкрили ми задню частину. Регістр у нас закривається шторка. Тобто ми як середки розберемо, подивимо голос, у нас одна частина буде закриватися голоса. І щось воно трошки туговато ходить. Ну я вже думаю, ми вже далі. Так, ну візуально плюс-мінус все ціле. Зараз ми його продуваємо і розбираємо далі. В середку заходимо. Продуваємо таким же самим от образом. Механізм, як ми бачимо, тут люки. Насправді будь-який баян, який не візьми, там приблизно така сама історія. Свій баян я в основному продуваю тоді, коли він ламається. Е, Хтось може подумати, що він вічний, не ламається. Ні. Профілактика вообще баяном в раз в год. Е, Потрібно делать ремонт, капітальний ремонт раз в десять год. Це приблизно орієнтировочні дати ремонту інструментів музикальних такого плану. Ось ми по кругу витягнули шість гвоздиків. І одна половина у нас сейчас уже открыта. Сейчас я її подниму. Ага, бачите, вже на посадочных местах плотно сидить так. О, одной рукой неудобно. Сейчас я сниму, покажу внутри. Э, так, де- разобрали, дивимося внутри. Э, баян цей точно ремонтировался уже. Э, Стоять направлення, то есть голоса снимались, э, корпуса красились, э, корпус серебряновым прокрашений, не знаю даже чесно для чого це. Це такий вид в нього е, зсередини баянчика. Е, Це метки голосов, щоб не попутати, бо вони всі стоять місцями одинакові. О, а ось все, і бірочка тут сохранилась, там немає. І дивимося.
тисяча дев'ятсот, ось я сейчас показую ближче. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий год. Е, двадцять восьме. Якась бригада двадцять восьма. Настройщик Ковтун Б К. Його збирались в Україні. Тобто його хтось ремонтував. І шістдесят восьмого я навскидку давав сімдесят п'ятого. Цей баян шістдесят восьмого року. Посчитайте не таким <laughs> сложним образом. Йому п'ятдесят сім років цьому баяну. п'ятдесят сім років. Слухайте в цифру і дивимось всередині. Зараз ми цю частину відставимо, почнемо з цією працювати. Але він точно ремонтувався і перефарбовувався, не знаю чого. Так, зараз оцю такий шурупчик піддінемо і знімемо голос і роздивимося його. Це називається голоса. Е, Саме цінне в кожному інструменті — це голоса. Оці пластинки ми бачимо тут на барні. Е, Судя з того, що воск свіжий, він, ну не знаю наскільки давно, але він ремонтувався точно. І не так давно, ну максимум років десять тому. Він був в ремонті. Ну, може, п'ятнадцять. Воск, то есть, якщо я їх розбирав, цих баянів, в своєму житті, ну не один десяток. І дивлюсь на оцей, ну. І <laughs> дивіться, в чому парадокс. Ось бачимо е, свіжі царапинки. Е, Це голос настається. Внизу він протачується, понижається, вверху підтачується, повишається. Тобто ми на цьому голосі бачимо, що його явно ще й настраювали. Я просто, ну, якби, Полісся — це один з простих баянів, ну, якби не сильно таких, е, якби це. І в ньому настраювались голоса. А ось оця наша планка, яка задвигає наш голос. Ось ми її зараз. Ну, тобто, ми ось бачили цю планку, яка передвигає. Ось вона в середки голоса задвигає цю шторку. Бачите? Задвигає цю шторку і получается, если шторка закрита, баян одноголосний, шторка відкрита, двохголосна. Є також трьох- і чотирьохголосні. Тобто на один голос максимально чотири планки. Коли е, трьохголосний, то тут стоїть е, від трьох до п'яти переключателей. Е, незалежно, три чи п'ять, мінімум три, а якщо чотирьохголосний, то тут вже ціла толпа е, переключателей, там десять-дванадцять, я точно не помню. Е, Є в більш дорогих баянах ще подбородні переключателі, які е, переключають також звук. Ну, по суті, вони всі роблять то, що задвигають такі шторки. Тих е, чотирьохголосних, таких шторок виходить чотири на кожен голос.
Ну це, я ж кажу, я в шокі, наскільки він, з- наскільки за ним дбали, за цим інструментом. Е, Тож ми зараз розберемося, які голоса. Е, Ми просто їх е, продуємо і легенько і почуємо, які голоса не дзвенять. Ну, спочатку продуємо, може, він і за, заробить тоді в результаті. Але все одно поражає просто, наскільки він ухожений. Казалось бы, простий інструмент. Да, ну. І ось бачите, також оці е, такі, ну, виходить, коли внутрішній голос тянеться, е, шторка закриває голос. Ми бачимо, що це стандартні на пікалках, на високих звуках їх не стоїть, на стандартних стоїть, щоб голос не стабатував. І ми бачимо, що раз, два, три, чотири, п'ять замінених. Тут так само деякі замінені. Тобто, ну, явно в ремонті, явно хтось його ділав. Ну, а зазвичай ще й майстера, майстери не, е, пишуть назву, хто його ремонтував, ну поки що я її не бачу. Слухайте звучання. Да, звучить прикольно. Зараз ми його легше продуємо, щоб ніякий голос не вирвати отсюда. Так, ну ми продули всі голоса в одному місці. Резиночка, правда, порвалась. Продули, навіть комашка вспіла туди залетіти. І дивіться, зараз, коль ми вже його розібрали, треба перепролити голоса. Я не знаю, чим раніше, зараз мастера всі проливають його паяльником. Тобто проходять паяльник обычный, це шістдесят ват. Ну, е, правда, було б жало таке чуть, як лопаткою зробити. І, ну, воно і так густе. Ми зараз його пройдемо, пролиємо, бо є місця, де. Бо бачу, такий не годиться паяльник з тонким жалом. Є місця, зараз на якомусь голосі бачив, що явно відходить. Ну, все видно, що і тут трошки відходить голос. Е, о, получається, оце все. Е, І ми його зараз пройдемося, пролиємо заново. Як це робиться, я зараз частково покажу. Одною рукою все береться, проливається. Ну і акуратно, щоб не найшло на голос. Е, Це е, обичні свічки, якби тільки з парафіном. В них крепший ефект. Якби. Ну це, не знаю, може і обичними свічками проливалося. Ми його зараз акуратненько все пройдемо. Якщо десь що, свічкою додамо воску, і все. Така проста процедура, да. По часу трошки е, часу займає, скажу чесно. Так, вже другий голос освіжив. Е, Планки з голосами, як вони правильно називаються. Ну, хто розуміє, що тут робилось, той пойме. Перепролився воск, переплавився, заново стоїть. Голоса продули ще й отсюда хорошенько так, наче все з ним. Ці також наче на місці всі. Ну, мене, на превеликий жаль, тут зараз немає де оцих кожаних клапанців взяти нарізати, якщо і треба поміняти, то якщо що і треба, то поки що ми. І треба подивитися, щоб вони. Такі клапанці зсередини, не знаю, видно чи не видно. Клапанці такі зсередини стоять. Тобто, якщо клапанець міняти зсередини, голос треба знімати, оцю планочку. Е, Гвоздик снять, е, проклеїть його на место і поставити назад. Наче як, ну наче все. Добре, на нижні голоса от на такі маленькі клапанці не ставляться. До речі, ремонту колись мене трошки навчав, ази свої брав у Гаркушки В'ячеслава Миколаївича. І Євгенійовича. Гаркушка В'ячеслав Євгенійович, я забув, як по батькові звати. Ага, тут цей не стає зараз. Так що, якщо бачить це відео, відео, то йому привіт, диви, тут бач, щось не стало. Зараз ми його підправимо. Тому зараз потрохи та й все стане. Дійшли ми зараз вже й до другої частини. Е, Тут треба його опять ці всі гвоздики повитягувати, оці всі. Е, Пройтись, витяг, снять міха. І таким самим чином ну, тут метки теж стоять, але бач, видно, його целиком не знімали. Чи це може метка для меха стояла? А ні, я казав, що нема ось підпис тої людини, яка його робила. Не знаю, що за мастер. Е, Баян з Павлограда, може хто впізнає цього, цю людину, майстра, хто його ремонтував. Пан Віктор нам його подарував. Так. Йдемо далі. Е, так, і цю нижню частину знімаємо. Ну тут вже, бач, басова частина не переключається. Тут як іде двоголосся, так і йде. Ось дивлюся, що йому п'ятдесят сім років. Головне, щоб цей відеоролик ТЦКшники не побачили, то скажуть, підлягає баян мобілізації. Так що тако. Ні-ні-ні, хлопці, цей баян мобілізації не підлягає, так що на нього мобілізаційні заходи не розпространяються.
Це ми сняли голоса басової частини, вони так. Вони во всіх баянах так солідно зроблені. Так ось так вони виглядять. Значить, усі пружинки для того, щоб підтягувати їх. Ну, теж де просіли, де ще нічого. Не повторюсь, в мене з собою нічого тут немає такого, щоб там родители остались, зараз немає можливості поїхати. Якісь запасні части, щоб його. Тобто ми чисто так профілактику йому обдуємо, пролиємо і все. Ну і це багато для такого інструмента. Ну і треба бережно, все-таки йому п'ятдесят сім років. Ось також трохи провозився, от кнопочка отслоїлась. Чим його краще заклеїти? Та яким-то герметиком. Тут бачу, тобто теж була така похожа історія гвоздичками. Це, напевно, десь в домашніх умовах. Зараз, якщо знайдемо герметика, то якось його тут підклеїмо, щоб воно було все як треба. Так, наче остальні всі цілі кнопки. А ця ось трошки відслоїлась. Тут наче також. Тобто вже собрав його, вже почти собрав, тут кришки осталося доставити. Та думаю, перевірю, як, до чого що. Ну от ще один моментик. Надо зараз чимось його підклеїти. Хоча, може, й чимось таким, як гвоздиком, якщо не знайду, в мене є тут якийсь герметик. Може, о, ще й паяльник включений. Може, получиться його десь тут чуть-чуть добуть. Проклеїть, та хай сохне ще. Тако намазали герметиком, зараз подимем, нажмем і оставимо мінімум на декілька часов, щоб воно просохло. Сьогодні щось так прохладно, аж в руки замерз уже, з півдня тут промучився <laughs> точно біля цього інструменту. Казалось би, що тут роботи, але роботи вистачає. Все, ми закінчили профілактичний, скажімо так, ремонт, обслуговування е, цього інструмента баяна. Е, Ще ми йому дамо сутки посохнуть, там герметик хай підсохне під тим клапанцем. Я думаю, якщо сутки він висохне, все буде з ним добре і воно нікуди не дінеться. Це обов'язкова умова йому. Держаться ще, ще тут на всяк случай продую, плохо пилюка осталась. І, і все. Баян обслужений, готовий к роботі. Ми вже його наступного разу е, протестуємо, подивимося, як він працює. В принципі, з ним все там ціленьке. Застоявся, клапанці кожані підклеїлись під голос, е, плюс трошки пилюка сіла, ми його продули, і він, в принципі, я його попередньо перевіряв без ремонту того клапана, він зазвучав. Ну, таке буває.
як то кажуть, в народі застоявся. Тому надію, що цей відеоматеріал буде корисним. Е, Хтось стане е, більш е, знати, як інструмент ремонтується, і це е, частинка історії. шістдесят восьмий рік. Е, Я дев'яностого року народження, е, батько у мене шістдесят другої, мама е, народження, батька вже немає. А інструменти такі ще живуть. Тобто, як то кажуть, коли кажуть, і нас переживуть. Можливо, навіть і мене <laughs> цей інструмент переживе, не знаю. Хоч я е, довго жити собираюсь, але е, це кусочок історії, це кусочок української культури. Я не знаю, скільки на ньому е, відіграли весіль, скільки на ньому танцювали людей під е, цю музику, яку е, іздавав цей інструмент. Ну, я е, впевнений, що це точно в сотнях заходів. Це сотні, а можливо й тисячі заходів було на ньому відіграно. Це е, тисячі і десятки тисяч корисних і правильних емоцій в житті людей було на цьому інструменті. І я надію, що він ще буде багато дарити позитивних емоцій людям.